Стародавній Видубицький монастир у Києві – пам'ятка архітектури національного значення. Засновано його у другій половині XI сторіччя сином князя Ярослава Всеволодом. Сучасний ансамбль Видубицького монастиря сформувався наприкінці XVII – на початку XVIII століть. Центр композиції монастиря – Георгіївський собор. На території монастиря також збереглись Михайлівська церква, споруджена у 1070 по 1088 рік, відновлена у 1766 по 1769 роки. Історія монастиря починається з печер, які знаходяться неподалік від нього, на Звіринці. Вважають, що тут був підземний монастир задовго до прийняття християнства Володимиром. Коли ж після 988 року гоніння на християн припинилися, ченці вибралися з підпілля, заснувавши новий монастир і назвавши його Видубицьким, за назвою місцевості. Тут, біля Видубицького урочища, була переправа через Дніпро, де видибали, як так можна сказати, за допомогою дубів, човнів із суцільного дуба. З часом печери перетворилися на своєрідне підземне кладовище Видубицького монастиря, а власне монастирське життя повністю перейшло у низемну частину. Монастир збудований на поверхні спершу був дерев'яним, тому від цього періоду його існування нічого не залишилося через часті пожежі. У 1054 році Ярослав Мудрий, роздаючи землі своїм синам, подарував урочище Видубичі наймолодшому сину Всеволоду. Новий господар взяв на себе обов'язки ктитора, покровителя монастиря. І в 1070 році, вдячний Богові за народження сина, почав тут будівництво кам'яної церкви. Оскільки монастир стояв понад самою річкою, нову церкву присвятили архістратигу Михаїлу, засновнику від водної стихії. На початку XII сторіччя монастир стає центром літописання. У 1116 році тут було завершено ігуменом Сильвестром другу редакцію всім відомої «Повісті временних літ». Автором багатьох літописних статей кінця XII сторіччя був видубицький ігумен Андріан. А князь Володимир Мономах зібрав у родовому монастирі велику на той час бібліотеку, що сприяло літописанню. Видубицький монастир брав активну участь у політичному житті Київської Русі. Саме тут, біля Михайлівської церкви, за традицією збиралися на рать руське воїнство. У 1094 році Тут відбулося примирення князів Святополка, Володимира Мономаха і Ростислава перед їхнім спільним походом на половців. Князі використовували монастир також і як в'язницю. Будучи вотчиною Мономаховичів, Видубицький монастир постійно страждав через князівські чвари. Так, 1169 року під час нападу на Київ Андрія Боголюбського загинуло близько 30 місцевих ченців, які заховалися від нападників у печерах. Нападники поховали їх там живцем, засипавши землю всі входи. Їх розкопали аж під час досліджень на початку ХХ сторіччя. До середини XIII сторіччя Видубичі лишаються головним князівським монастирем. Проте поступово монастир втрачає свою значущість та перестає згадуватись у літописах. Знову ця назва з'явилася лише в актах XVI сторіччя. У той час церковна влада належала Константинопольському патріарху, проте польські королі також брали активну участь в управлінні церкви. Як результат, ігумени монастиря все зазначене сторіччя були зайняті владнанням земельних справ. У 1596 році частиною православного духовенства було підписано Берестейську унію. Незважаючи на протест, монастир передають уніатам. Православним монастир повернувся лише у 1635 році. Після приєднання України до Московського царства цар Олексій Михайлович підтвердив всі права і привілеї монастиря. Наприкінці XVI – початку XVIII століть у монастирі з'являється кілька чудових споруд: Георгіївський собор, трапезна з храмом Преображення Господнього, а згодом дзвіниця. У 1786 році Катерина II своїм указом передала українські монастирі на утримання держави, а їхні володіння до державної казни. Видубичі отримали статус монастиря другого класу і стали лікарнею для київських ченців. З того часу частина території монастиря поступово перетворилася на кладовище, а продаж ділянок тут став одним з головних джерел прибутку монастиря. Після встановлення в місті радянської влади монастирю у 1924 році довелося саморозпуститися. У 2002 році комплекс монастирських споруд передано Свято-Михайлівському чоловічому монастирю Української православної церкви Київського патріархату.